Кавуни, дині та звичайно ж кукуруза перевалюють прилавки, а чергам за ними немає кінця. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова. І ви дивитеся проєкт новини Лайф про те, що сьогодні продають на знаменитому одеському привозі, та які смаколики купують люди. Дивіться далі. Ну, ось, звичайно ж, ми вже прибули на привоз і готові поспілкуватися з продавцями, що сьогодні пропонують. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, що сьогодні продаєте? Що продаємо? Фіжовіку, галубіку, помідор, арбуз, кукурузу, персик, абрикос, лимон. все є? Скажіть, а сезонні фрукти, такі якось кавуни у вас, вони вже звідки? З Авідіополя, з Барабої. Тобто це наші вже, правильно? Так, Авідіопольський район, деревня, барабой. 150 кілограмів. А яка вартість взагалі на кавуни? – Скільки стоїть? 20 гривень. Це за кілограм, Там, правильно? А наскільки скажіть, він який більше солодкий? Він весь сладкий, це сахарний. 100 гривень родничок, весь сладкий. Хочете, даємо на пробу. Скажіть, а персики абрикоси? А персик молдавський. Абрикос молдавський. Очень вкусний. Це ніктаріни, це привозної та Іспанія і інжирна Іспанія. Персики та абрикоси, вони вже наші. Вже давно наші. Они давно наші вже. Кажете, що це молдавські. Наші вже закінчилися. Это староказачі. Это рядышком поланка, староказачі. Одесса это там плюс-мінус 1,5 кілометра от Одеси. Важко сейчас везти, потому що жара такая. Так ще блокпост можна договоритися. А вот и жарко і треба сорвати в зеленому виде, щоб он доїхав сюди. Если в спілому виде, то он каша буде. А спеку як зберігаєте? Ми беремо так на день. Купил, продал, купил, продав. Вот так. Чи багато великий попит взагалі беруть люди? Беруть, звісно, беруть. Кілограм, півтора-два, скільки треба, пол кіло, скільки треба, скільки дає. А, а що найбільше беруть? Що найбільше їжовіку, голубіка зараз спрос, і диня, каун, такі. А із салату беруть перець, баклажан, помідор, чері зараз вже з поля почалися, беруть люди. Перець красний, 150, диня 70 гривень. Ми пропонуємо дізнатися, які ще різноманіття пропонує нам привоз. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, що ви пропонуєте покупцям сьогодні? Кукурузку по 15 гривень, на сахарна, очень вкусні. Здесь нічого нету імпортного, все наше. Помидорки очень вкусные, те по 50, эти по 70, эти дороже, потому що больше. Ну, это микада, звісно. Персики. Персики, взагалі, у нас, смотрите, какие хорошие. очень вкусные, сладкие. Можно даже взять попробовать. Эти чуть-чуть мягче, поэтому эти чуть-чуть идут меньше по цене. Но они все очень вкусные, сладкие. Абрикосы ананасовые, они вообще очень вкусные, сладенькие, мягенькие. Дыньки. Самая вкусная дыня это колхозница. Она стоит 55 гривен за килограмм. По 35 гривен, конечно, друг, другая дынька и за 20. арбузики тоже у нас очень вкусные, но у нас больше всего они идут большими. Большие никто, конечно, не хочет брать, потому что все боятся, тем более такая жара, они люди думают, что они могут быть плохие. Э поэтому мы разрезаем и по половинке как бы можем продавать. Чи давно же взагалі продаєте дині? та вони, адже тільки сезон починається. А недавно, но у нас такие цены, что що... И люди как раз и берут, потому что 20 гривен за килограмм это еще нормально. Но мне кажется, что из-за жары могут поднять цены на арбузы, потому что так как они любят э, хорошо освежиться наши арбузики, поэтому вот так вот получается, могут поднять цены. А свитки их везут сегодня? С из Троицкого, Измаильские районы, вот оттуда больше всего. Но так как там дождей нет, ничего нет, поэтому я не знаю, как с ценами будет. Но все очень вкусно, вот разрезаем, можете посмотреть. Все разрезаем, можем пополам делить и продавать. Що найбільше беруть люди зараз? Зараз беруть більше кукурузу. У нас вона була, правда, побільше по 20, зараз по 15. Але більше всього беруть кукурузку, арбузи, дині. Ну, так як, ще раз повторюсь, арбузи по половинкам більше всього беруть. Скільки ще приблизно будуть на прилавках дині та кавуни? Ой, даже примерно сказать не могу, потому что так как жара такая, я даже вот мы, например, если они будут плохими, мы не будем их брать. Поэтому это смотря как, какая жара будет, Смотрят, <зважають>, какой день. Что стосується овочів, чи давно вже з'явилися наші, а не імпортні? Е, ну, у нас, по крайней мере, ми просто імпортне не берём. Мы вот берём только вот что наше, потому что я больше довіряю цьому, нашому, чем імпортному. Я хоть знаю, что я беру. І наскільки важко зараз взагалі вести продукцію до Одеси? Е, ну, я не знаю, наскільки тяжело. Е, ну, Здесь на привозі как бы каждый день можно брать товар, но мне кажется, що тяжеловато, особенно я ж говорю за этой жири. Мне кажется, это тяжеловато. А вы сказали, що ціна буде вплин над кавуни буде впливати через спеку, а чи будуть на інші товари впливати? Честно говоря, не знаю. Вот знаю только насчет арбузов, потому что я в этом как бы спец. И я думаю, что повыше повиситься цены, потому что действительно очень сильно жарко. Может, так же самое и на дыню будет. Підкажіть, будь ласка, що сьогодні купуєте? Овочі, кукурудзу, ягоди, м'ясо. Все як завжди на привозі? Чули, що вже не вперше берете. Дуже подобається е, так. Подобається. Ми купуємо Одеса. Чудове місто. Чи купували вже сезонні смаколики? Персики купили дуже смачні. Ось тут у продавця дуже смачні. Одеса. А кавуни або дині? Ні, ще не встигли, ми тільки зайшли. Що ви сьогодні купуєте взагалі на привозі? Фрукти купуємо, в основному фрукти. А які це фрукти? Ми перший раз тут, і ми просто дивимося, як ходимо як музеї. Ну і, звичайно, купуємо. А чи смакували вже цього року сезонні овочі, фрукти? Звичайно, обов'язково. І як вам? Смачно. Ви дивилися проєкт новини. Лайв підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.